Вже за декілька днів настане справжня календарна зима, а у мене ще ось така малинка. І сьогодні будемо робити правильну осінню обрізку малини. Як завжди, мені буде допомагати в цьому мій помічник Гуталін. Гуталін? Вітання з Хмельниччини, друзі! Ви на каналі "Для людей і про людей". Я його автор та ведучий Микола. Добігають останні деньочки осінні, і настав час обрізати малину. Це ремонтантна малина, і сьогодні ми поговоримо, як її правильно обрізати, про деякі хвороби, як отримати два урожаї, як отримати один урожай наступного року. Тож давайте почнемо. Для обрізки малини я буду користуватися ось таким помічником, акумуляторний секатор Procraft. Про нього буде огляд якось наступного разу, коли буде час цим зайнятися. А зараз давайте до малини. Коли ж саме обрізати малину? От де ті дні, від якого до якого можна цим займатися? Я скажу вам так: обрізайте тоді, коли у вас є на то час. Ось зараз вимкнули світло, і ми от вирішили зайнятися обрізкою. Ну, а тепер подивимось, яким чином я обрізаю малину для того, щоб отримати лише один урожай. Я зараз буду показувати близько і далі будемо спілкуватися, я буду розповідати. До того, як приступити до обрізки, я обробляю леза секатора спеціальним засобом. Знаєте, що це? Тут всередині звичайна горілка. Та нехай там. Отже, друзі, щоб отримати лише один урожай, але гарний урожай малини наступного року, і буде це десь на кінці літа і до самих морозів, ремонтантну малину я особисто обрізаю ось таким чином, попри саму-саму землю, не залишаючи ніяких пеньочків. Тому що на цих пеньочках, якщо ось тако, ну, до прикладу, ось так візьмемо, де тут, де краще видно, обрізали. Ну і нормально. Ні, це неправильно. І ось так неправильно. Правильно обрізати ось так. Це моя особиста думка. Не те, що я там такий вже супер садівник, але, як показує мій досвід на протязі багатьох років, якщо обрізається саме ось таким чином, попри саму землю, тоді ніякі пеньочки не залишаються і на них не розмножуються шкідники, не розмножуються ніякі хвороби. Ось таким, саме таким чином, попри саму-саму землю, скільки можливо, низько обрізаємо. Усе це в стороночку.
Зараз я трошки попрацюю і поспілкуємося далі. От, друзі, я обрізаю, обрізаю, і прийшла до мене така думка. Аж зовсім скоро ж Новий рік. І ви розумієте, це ж потрібно буде подарунки дарувати своїм друзям. То я вважаю, що от зараз, от в таку пору, саме час починати з ними сваритися. Тому що доведеться дійсно дарувати подаруночки. Так що, якщо що, з цим не затягуйте довго. Починайте сваритися ось десь ось в таку пору. Це буде якраз от саме той час. Супер. Продовжуємо далі. Ви знаєте, я дуже задоволений таким ось помічником, цим секатором акумуляторним. У мене, якщо би різати звичайним секатором, права рука щось її корчить, і вже би на цій порі я би вже відпочивав. А тут ось, будь ласка, вільно, раз-раз, кнопочку натиснув і супер, люкс. Продовжуємо. Не дозріла у мене в цьому році частина винограду, не знаю, яка причина, і ніби сонячне місце, то зараз мають курочки чим забавлятися, я їм потрохи вирізаю, кидаю. Радіють! Пам'ятаєте, я казав на початку відео про терміни обрізання малини, що коли маєте час, тоді обрізайте. Ну і ще таких два фактори. Це коли вже більша частина листя опала, ну і бажано встигнути до того часу, коли вже почнуться такі от стабільні постійні заморозки. Ну, а зараз, друзі, я хочу показати ось цю маленьку частину свого малинника. Я залишаю для того, щоб наступного року мати два урожаї. Тобто перший урожай буде вже десь, мабуть, в кінці червня, ну, максимум це на початку липня. І потім буде ще і другий урожай, і теж воно буде тягнутися все літо. Справа в тому, що ягоди дрібніші виростають, ніж на тому, що от я пообрізав попри саму землю, і вони тоді дають гарний, кращий урожай. Ці будуть дрібніші, але все одно хочеться вже на початку літа скуштувати смачненької малинки. Тут є і жовта малина, і червона малина. Що основне, яке основне правило при обрізанні ось цієї малини на двойний урожай? Зараз я вам покажу. Ну, по-перше, зрізаються усі як їх назвати, це, що відплодоносило в цьому році, квітконоси, мабуть. Це все видаляю. Загалом десь на рівні 1 метра, метр 10, ну де нижче, як виходить. Та давайте подивимося поближче. В першу чергу я проходжуся по малиннику і видаляю усі ось такі от сухі, повністю сухі гілки. Вони нам вже не потрібні, тільки будуть заважати теж попри саму землю. І, як я казав, видаляємо усе, що цього року приносило плоди. Ось приблизно ось так. Усе це зайве. Далі, що потрібно видалити ще? Усі ось ці хвостики, котрі тонші олівця, я їх теж видаляю, тому що вони поки там, так би мовити, роздупляться, то це вже буде, вони будуть витягувати тільки поживні речовини з більш таких от гарних гілок. А поки вони розвинуться, то буде довга історія. Ось приблизно на такому рівні я обрізаю. І на наступний рік вони будуть плодоносити вже, як я казав, на початку літа. Ось я казав, що тут є і жовта малинка. А який вона має аромат, коли проходиш тут повз хату, як же ж воно гарно пахне. Там і червона ще є. Ну це вже все піде зараз на обрізку. Під час обрізки малини, друзі, я виявив на двох, десь ще одну загубив, зараз я її знайду, на двох гілочках ось такі нарости. Це не що інше, ніж стеблова галиця. Це комаха, личинки якої розвиваються всередині пагонів і утворюють оці вздуття. Як з цим боротися, як лікувати? Ніяк не лікувати, тому що це невиліковне, це обов'язково треба знищувати, вирізати от так от пізньої осені і потім утилізувати. Також ось вже я обрізав свою невеличку, невеличку частину малинника, і ось це листя також потрібно все згорнути та утилізувати, тому що ось ця стеблова галиця, також комахи ці можуть зимувати і потім навесні знову починати свої шкідливі роботи. Така ось гора гілок получилася з невеличкого мого малинника, одного з моїх малинників. Цю гору я спалю. Так, не сваріться. Так, я їх спалю, але спалю в печі. Там, де я готую своїм курочкам їсти, я вибираю такий момент, щоб вітер не йшов на село, а на поле. І потрішки воно просихає, потрішки я його спалюю. Також, друзі, обов'язково треба прибрати листя, усе листя з ділянки. А от листя я вже вивезу за межі ділянки на смітник.
Чому це важливо, прибирання листя? Тому що, як я вже казав, тут можуть до весни зимувати різні шкідники, різні збудники хвороб. Так що малинка на наступний рік у нас має бути без різних шкідників, без різних хвороб, щоб ми насолоджувалися гарним смаком. Я вам скажу, я дуже полюбляю отак зібрати малинку, перетовкти її з цукром і сметаною і обов'язково свіжий батон. Яка це смакота! Після того, як я згорну усе листя та приберу з малинника, настане час мульчування цієї ділянки. Мульчую чим попало. І перемелене кукурудзення, і мої курочки дають перегній, то перегній теж дуже добре для малини, тому що він дає малині поживні речовини. Ось, друзі, таке сьогоднішнє відео. І закінчу я трошки пізніше, не буду гаяти ваш час. Підведемо підсумки сьогоднішнього відео. Отже, ми дізналися, як правильно обрізати малину, щоб отримати один, але гарний такий великий ягоди урожай. Також я показав, як обрізати малину на два урожаї, але то вже будуть трошки дрібніші ягоди. Хоча буде початок цього урожаю вже на початку літа. Також показав вам деяких шкідників на малині. Ну і розповів, що потрібно все це діло з малинника забрати і утилізувати. Яким чином ви будете утилізовувати, то вже справа ваша. Ну і ще покажу, скільки на своєму секаторі зроблено різів. Там є лічильник. Зараз я зроблю маленьку вставочку. Пройшов сьогодні секатор бойове хрещення. І що ми маємо? Обрізав я десь трохи більшу частину своєї малини. Що у нас на лічильнику? Я його був обнулив перед початком роботи. Значить, 1684 показує лічильник. Ну, нехай я відкидую, та нехай 1500, бо то я там різав трошки ті гілочки, показував, що на чай. І акумулятор просів на 39%. Я вважаю, що це дуже гарний результат. Руки не болять, мозолів нема. Супер. Огляд якось я, як і обіцяв, зроблю. Я відбираю ось такі чистенькі гілочки, щоб на них не було ніяких хвороб. І такі ось кусочки сантиметрів 4-5 нарізаю.
Потім їх промиваю, висушую і зимою, друзі, це такий смачнючий чай. Ми сідаємо біля пічки з гуталіном і чаюємо. Друзі, пишіть в коментарях, як ви обрізаєте малину, діліться своїм досвідом. Якщо вам сподобалося відео, я просив би вас підписатися на канал. Ну, а я бажаю вам, ми бажаємо вам гарних, щедрих врожаїв. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.